Добро таки перемагає зло. Підсумки у цьому вже переконались. За цей рік ми зустріли чимало добрих людей, які зворушили нас своїми вчинками, стараннями, розумінням чужої біди і співчуттям. А ще ми переконались, що у нашому місті є багато тих, хто готовий допомогти іншому, коли той в біді. Про них, а точніше про добро, яке вони робили, дивіться далі.
Добро масштабне. Серед білого дня на площі Ринок хлопці і дівчата танцювали хіп-хоп для Тані Дзюби, хворої на лейкемію. Вони об'єдналися, аби привернути увагу львів'ян до дівчинки і зібрати гроші на її лікування. Коли Таня про це дізналася, в неї одразу покращився настрій.
То хімія капає, то настрій такий, то такий. Вчора був веселий, сьогодні такий собі середній. Міняється.
Таня, ми зробимо все, щоб ти виздоровіла. Виздоровлюй, тримайся, ми з тобою.
Добро модне. Під час Львівського тижня моди відбувся благодійний показ. Збирали гроші для дітей спеціалізованої лікарні, що на Дністерській.
Я вирішила купити три моделі, так, три е, костюми, і це такий мій благочинний внесок в цей проект.
Участь у показі взяли не моделі, а звичайні мами і діти.
Було цікаво, я цього ніколи не робив. Я погодився, і, по-перше, для хворих дітей.
Добро мистецьке. Відомі художники, співаки і музиканти малювали і співали разом з важкохворими дітьми. Так піднімали їм настрій для швидшого одужання. Вона співала «Смайл», а в самої було бажання заплакати.
Я просто понимала, что я не имею права, понимаете, если я сейчас заплачу, то, ну, как бы я подведу их, потому что они пришли на меня посмотреть как на принцессу, а я тут сдалась, понимаете. Поэтому очень, очень жалко, и я, конечно, эти подарки, это на самом деле очень большая, ну, это очень мало, очень мало, просто мизерно мало, что можно сделать.
Вона одна з багатьох, хто взяв участь у благодійному марафоні «Подаруй дитині надію». Його розпочали, щоб купити для Чорнобильської лікарні новий рентгенапарат. Долучилися і віртуози Львова.
Кожен слухач, який приходить до нас і купує квиток, він становиться благодійником, стає благодійником і десять відсотків зі свого квитка дарує дітям.
Добро як чудо. Сашка Штима три роки виховували медики дитячої лікарні на Орлика. Батьків хлопчика позбавили батьківських прав, а до лікарні Сашко потрапив у важкому стані з вродженою вадою кишківника.
Дитина була практично не розвинена, він ледве тривав голову, він не ходив, він повзав. Дитина була в, ну, в дуже важкому стані. Нам прийшлося відразу прооперувати його перший раз, потім ми багато його готували до кількох наступних операцій.
У другій хірургії Сашко вчився ходити, говорити і бігати. Керівник відділення готувала його й до школи.
Мене веде до школи.
Прошу, прошу писати. нуль п'ятдесят
Ти любиш її?
Любо. Вона має машину, і вона мене вела.
шість шість три нуль один п'ятдесят один.
І я взяв сумку на плечі і пішов на машину і поїхав до школи.
Ви приїжджаєте з виписами, відразу їдете до мене, а тоді поїдемо, будемо рішати.
А потім приїхав.
Вас виписують.
Діти з такими вродженими вадами, як у Сашка, зазвичай не виживають, а він вижив. Хоча лікарі мало вірили, що коли підросте, хлопчик стане таким, як зараз.
Пам'ятаєш, як маєш сказати? Пам'ятаєш чи ні? Кажи, пам'ятаю. Не чую. Пам'ятаю, добре. Бо зараз ми чекаємо, чекаємо, що зараз підемо до школи і ти побачиш своїх вчителів, друзів нових побачиш.
Сашко вперше побачив стількох святкових дітей з квітами і кульками. Він і сам з букетом, букетом для неї, для першої вчительки.
Верес. Дай, дай, дай квіточки. І обніми вчителя. Спитай, як звати, щоб знали.
Він дуже невпевнено робить перші кроки. Коли всі випустили кульки до неба, він не впустив, тримав до останнього. Але потім таки наважився і дав своїй кульці полетіти. До неба, до мрії, до особливого майбутнього. Щасливого дитинства і легкого навчання у новому році Сашкові бажають Христина СТЕЦЬ і програма «Підсумки».